Вітаю вас на моєму каналі Elena BugaNova handmade. Сьогодні я вам пропоную спекти разом зі мною ось такий гарненький мій фірмовий пиріг. В нього можна класти будь-яку начинку, але бажано, щоб це була м'ясна, так смачніше і поживніше, але можна додавати і грибочки. Я печу його вже більше 10 років і запевняю вас, що ви будете дуже задоволені смаком і тим, що у вас вийде, а ваші знайомі і гості будуть приємно здивовані. Для того, щоб спекти такий гарненький пиріг, нам знадобляться слідучі інгредієнти. Ну, по-перше, тісто. Я беру ось таке листково-дріжджове. Купую я його в метро, це аровське. Тут кілограм, і воно таким великим пластом іде. Не беріть тісто, яке такими квадратиками продається, треба, щоб воно було продовгувате. Для начинки в мене тут сьогодні ось такі шматочки рібки. Ми купуємо такі, знаєте, ну, такі малесенькі шматочки, вони не ліквідні і тому вони коштують набагато дешевше. Тут в мене приблизно десь грам 400. Можна використовувати фарш. Для фаршу я беру суміш, це яловичина і це курочка. Свининку я вам не раджу, бо вона жирнувата і буде сильно зажирний такий пиріг. І в начинку я обов'язково варю рис. На пів склянки рису одна склянка води. Ну, в мене не склянки, в мене такі чашки, напевно, там грам 330, я не знаю. Рис має бути таким розсипчастим, не має він бути таким, як водянистим, тож доварюйте його так, щоб він був такий, розсипався, скажімо так. Два курячих яйця сирих, точніше три, два йдуть в начинку для закріплення цієї начинки в тісті. І одне яйце я додаю, коли змащую вже пиріг поверху для того, щоб була гарненька коричнева корочка. І також цибулька. Я її обсмажую не сильно, аби таке тільки припустити. Тут в мене одна середня цибулина, і я її додаю в начинку.
Ну, звичайно, сіль, перець за смаком, і раджу вам обов'язково будь-для чого додавати карі або куркуму. Це для рибки, перчик можна взяти там різних мелений. І для фаршу яловичина курочка я додаю ще італійські трави. Там є орегано, майоран, там вони тоді дають такий гарний аромат, який трохи перебиває запах яловичини. Ми давайте з вами приступимо. На початку обов'язково потрібно зварити рисочок, обов'язково підготувати, якщо це у вас рибка, то порізати її маленькими шматочками. Фаршик, якщо ви робите, його обжарювати не треба, він має бути сирим. Рисочок, коли ми варимо, ми його підсолюємо, також можна підсолити трішечки фаршик. Ну, але я ще додатково потім, коли роблю вже начинку, я підсолюю ще трішечки зверху. Взагалі-то рибка, вона не потребує солі, ви самі розумієте, вона в соленій воді живе, і тому вже м'яско вже саме по собі солоне, але трішечки можна додати солі. Так, зараз я приберу ось це тісто в морозильну камеру, щоб воно не розставало, бо в мене вже є підготовлене тісто для моєї роботи. У рисочок додаємо нашу рібку. Додаємо нашу цибульку. Лук не підійде, лише треба брати цибулю. Сюди вбиваємо 2 яйця. Якщо немає 2, можна одне, але яйце обов'язково має бути в начинці. Далі солимо. Я солю буквально таку пучечку, додаю карі багатенько. Я люблю, коли карі багато. Карі – це протиракове, проти пухлини, його потрібно їсти у великій кількості. І обов'язково мелений перчик. Я вже трошечки намолола, багато перцю я не люблю, тому геть трішечки, запах вже стоїть шикарний. І це все ми ось так перемішуємо до однорідної маси. Можна спробувати на сіль, на перчик, кому недостатньо, обов'язково додаємо. Ось так. Рис класний тим, що він впитує в себе весь зайвий жир. Я пробувала і картоплю класти, Тож рис – це саме найгарніше для начинки, і воно і поживне, і не сильно кілограмчики додає, скажімо так. Підготували начинку, тепер готуємо формочку. Моя формочка ось така скляна, в неї розміри 29 на 19 і на 7 сантиметрів. Змащувати можна чим вам краще. Я беру, звичайно, олію або вершкове масло. І змащуємо обов'язково усі стіночки, де у нас тісто буде прилягати. А тісто у нас буде прилягати, ну, якщо у вас така формочка, як у мене, з завишки, то воно буде прилягати аж до самого верху. І щоб воно у нас ніде не прилипло потім, то потрібно його повністю гарненько обмастити. Ось так. Залишки я не прибираю, бо все одно тісто видасть жирочок, тому ось так змащую. І далі обов'язково треба присипати. Ну, я бачила, присипають мукою, я присипаю манкою. У мене є така маночка, яку я виділила лише для присипочки. Воно класно тоді відділяється тісто від стіночок, гарно, мені подобається. Так, присипали ми. І тепер ми вкладаємо наше тісто як ковдрочку у ліжечко. Так, зараз ми його ось так беремо на папірчику. Ось так кладемо. Так, відділяємо папір і обережно його вкладаємо. Тісто має бути не сильно м'яке і не сильно вже підійшли, ну, щоб воно змогло влягтися, розумієте? Ось так. Так, ось. Гарненько його по всім куточкам розподіляємо. Далі беремо або ножик. Ось такий в мене є різачок, я його купувала для піци, але для піци він не підходить. Так, дивіться, отак обрізаємо, щоб у нас було рівненько з усіх боків. Ось так. Так, це відкладаємо. Відкладаємо ми на папір, пергамент, для того, щоб потім прикрасити наш пиріжочок. Так, ось ці краї відрізаємо обережно. Так, щоб руки не порізати. Так, і цей куточок також обрізаємо. Так.
Ось так у нас виходить. Не рівно, але воно все одно підійде. Так, а тепер сюди ми додаємо нашу начинку. Висипаємо всю, яку маємо. Рівномірно розподіляємо її по всьому пиріжочку. Так. Ось так вона у нас іде майже, як кажуть, по краї. Бачите? Я хотіла виразитися трохи по-іншому, але мене можуть дивитися дітки. Так. І тепер нам потрібно прикрасити наш пиріжочок зверху, вирізаючи, у нас є ось такі залишочки. У мене якраз тут така ось урізалочка, вона така декоративна, тому краєшок я ось так відділяю гарненько. У мене не пропадає жодна сантиметр тіста. Ось так, такими смужечками я вирізаю і ось так накладаю, притискуючи до країв свої прикраси. Так, накладаю ось так поруч, це відрізаю. Так, далі накладаємо. І так, поки все тісто ми не задіємо в нашому пиріжечку. Так. Всі кусінчики прибираємо. Вони у нас всі йдуть в роботу. Так, ось так. Сподіваюсь, вам там щось видно. <laughs> Бо мені через камеру не дуже зручно працювати. Ось так, навіть якщо не вистачає довжини, я прокладаю поверху. Звичайно, коли це ви будете робити для ваших друзів, то там потрібно, щоб було все гарненько. Так, ось так. Все йде в роботу.
Усі шматочки в нас задіяні і мають бути використані. Ось так можна зробити. По-перше, це не дасть пиріжечку нашому вивітрюватися при випіканні. А по-друге, це ще й додаткова їжа. Ось так. Тут можна забрати. І сюди можна покласти ось так. А ось такі масіки я викладаю ось тут поверху, закладаючи якісь нерівності, воно все одно там поприлипає. Я розумію, що мене будуть хаяти кулінарні фудблогери, як кажуть зараз, це модне таке слово. Можливо, я якось це все негарно роблю, можливо, я не роблю це в гумових рукавичках, можливо, скажуть, що в мене щось тут не стерильно. Я до всього готова. І на критику я дивлюся спокійно. Я вже вийшла з того возрасту, <laughs> коли я сприймала критику дуже складно. Так ось, все-все-все, всі, бачите, в мене пішов рівно кілограмчик тіста. Я його весь задіяла, де не влізло, туди засунула. Ось так. Гарненько, і бачите, все ущільнено. Так, далі беремо чашечку, прибираємо це, нам вже не потрібно воно. Беремо чашку, вбиваємо сюди яйце. В цей момент вже потрібно, щоб хтось вам допоміг, увімкнув вашу газову плиту. Так. Далі беремо, у мене є отакий вінчик, і починаємо це все змащувати. Повністю змастивши всю поверхню, вимастивши все яйце на поверхню. Духовочку ми прогріваємо до 180 градусів і підтримуємо цю температуру протягом години, поки буде випікатися наш пиріжечок. Ось так гарненько-гарненько змащуємо. Всі пробіли змащуємо, де в нас навіть тіста немає, я все одно туди заливаю яйце ось в такі щілиночки.
Я вже такий пиріг вже роблю 10 років, а може більше. Це в мене коронний мій пиріг, і його всі люблять. <laughs> Всі сусіди, всі мої друзі, коли йдуть до нас у гості, запитують, а пиріг твій буде? І обов'язково пиріг в нас. У нас пиріг цей не лише на свята, ми готуємо його, як тільки стає холодніше в домівці, для того, щоб трішечки прогріти. Все, ось так виливаю вже залишки. Все. І ставлю в духовочку. Пройшла годиночка, і ось цей красунчик вже пишається на моєму столі. Він гарненько підійшов, він чудово виглядає. Аромат стоїть не лише в кімнаті, а й у під'їзді. Вже через 40 хвилин після початку випікання ми його вже відчули. Тому я вас запевняю, цей пиріг вам сподобається. Буду вдячна вам за вподобайку, за підписку, за коментарі, якщо моє відео було для вас корисним. Смачного вам! Бувайте, з вами була ваша Олена.